Ordage завжди починається з внесення номенклатури. Для цього перейдіть у розділ «Імпорт». Якщо у вас вже є напрацювання по номенклатурі і є готовий файл, ви можете завантажити його через кнопку «Додати імпорт». Або ж ви можете завантажити наш власний шаблон. Для цього натисніть «Приклади даних для імпорту», «Номенклатура», і у вас завантажиться на комп'ютер приклад файл. У файлі для імпорту ми бачимо наступні обов'язкові червоні стовпчики. Це назва, SKU, тобто артикул, основна одиниця вимірювання. Далі категорія, собівартість, гуртова ціна, роздрібна ціна, штрих-код та опис є необов'язковими, але для зручності роботи в сервісі краще їх заповнити. В назві ми вказуємо назву нашого виробу або матеріалу. У стовпчику SKU артикул, він має бути унікальний, якщо його немає, варто його буде придумати. У стовпчику «Основна одиниця вимірювання» вказуємо ту одиницю, в якій нам буде зручно бачити залишки на складі. У стовпчику «Категорія» вказуємо категорію нашого готового виробу або матеріалу. У стовпчику «Собівартість» варто вказати собівартість для нашого матеріалу, а для виробу вказувати не варто, тому що собівартість прорахується на основі специфікації. Гуртова ціна та роздрібна ціна. Їх необхідно вказати тільки для готових виробів і товарів, які ви продаєте. Для матеріалів їх вказувати не потрібно. Стовпчик штрих-код та опис також є необов'язковими, але ви також їх можете заповнити власними даними. Після заповнення файлу необхідно його завантажити у форматі Microsoft Excel. Після завантаження переходимо до Ordage, до розділу «Імпорт», натискаємо «Додати імпорт» і додаємо файл. Після додавання файлу натискаємо «Додати». У відкритій формі обираємо тип даних «Номенклатура» і обираємо наш заголовок файлу. Натискаємо «Продовжити». У цій формі проставляємо відповідність між полями і колонками у файлі. Після чого натискаємо «Імпортувати». В нас було успішно імпортовано 15 номенклатур. Їх переглянути ми можемо у розділі «Товари. Номенклатура». У цьому розділі бачимо назву та інші властивості нашої номенклатури. І звідси ж ми можемо тепер створити спершу специфікацію до товару. Для цього у стовпчику «Виріб» знайдіть плюсик та натисніть на нього.
У відкритій формі специфікації будемо бачити, що дані про назву, штрих-код та категорію вже заповнені. Нам залишається вказати дані про матеріали та роботи. Додаючи номенклатуру, ми вказуємо, скільки саме матеріалів необхідно на одну одиницю виробу. Тобто в цій специфікації основна одиниця вимірювання – це штука, і тому ми вказуємо, скільки необхідно матеріалів на виготовлення однієї штуки. Для додавання роботи вмикаємо перемикач «Роботи» і додаємо нову роботу. Якщо вона вже є в переліку, оберіть її. У формі вказуємо назву, одиницю виміру, наприклад, штука або година, і ціна за одну одиницю. Натискаємо «Зберегти». Після заповнення всіх робіт вказуємо кількість, скільки послуг нам надають на пошиття, наприклад, одного худі. Якщо у вас є постійний працівник, який виконує цю роботу, ви можете обрати його в полі «Контрагенти» або ж залишити його пустим. Всі інші поля, такі як опис, фото, додатки, є не обов'язковими, але ви можете їх також заповнювати. Також за потреби додайте додаткові витрати. Додаткові витрати відрізняються від робіт тим, що вони не перемножуються на кількість виробів під час збірки та не мають контрагента. Якщо ви не плануєте працювати із завданням на виробництво, ви також можете увімкнути автоматичну збірку при відвантаженні. Для заповнення форми натискаємо кнопку «Змінити». Тепер ми створили з вами специфікацію. Її собівартість буде будуватись на основі вартості ваших матеріалів і ваших робіт. Також ви можете створити специфікацію з підвиробів. Наприклад, у нас є костюм худі плюс джогери. Натискаємо «Додати специфікацію». У формі матеріалів вказуємо, які саме підвироби, які мають власну специфікацію, входять у цей набір. Також, можливо, тут будуть використовуватись і інші додаткові матеріали. За потреби також додайте і роботи. Після збереження бачимо, що синім кольором відмічено ті матеріали, які мають власну специфікацію, а сірим кольором ті, які специфікації не мають та будуть просто закуповуватись. Якщо ж ви маєте товар з різними характеристиками, такі як колір або розмір, можете зробити наступним чином. Спочатку створюємо батьківську номенклатуру та специфікацію до неї. Після чого натискаємо на саму номенклатуру, обираємо у формі «Має варіанти» Та у відкритій формі обираємо властивість, наприклад, колір. Значення можуть бути різними, наприклад, білий, сірий або ж чорний. Також можемо додати властивість розміру. Згідно створених властивостей та їх значень у нас буде розмножуватись номенклатура. Кожна номенклатура буде окремим записом, яка матиме власне SKU. Але разом із цим у нас розмножиться і специфікація до кожного цього товару. Нам залишається лише відредагувати її. Для цього натисніть на кнопку «Перейти до специфікації» та за потреби відредагуйте номенклатуру, її кількість або ж роботи. Такий спосіб допоможе вам набагато легше розмножити специфікації, і вам не треба буде їх створювати з самого початку для кожної номенклатури. Після того, як ми внесли всі дані про наші специфікації і розмножили всю номенклатуру, переходимо до імпорту залишків. Для цього переходимо у розділ «Імпорт», завантажуємо приклад даних для імпорту залишків на складі. Також завантажуємо експорт нашої номенклатури. Це допоможе нам пізніше. Після чого відкриваємо експорт номенклатури і звідси копіюємо всі потрібні нам стовпчики. А саме, у файлі залишків на складі бачимо, що нам необхідні назва товару, SKU, категорія, одиниця виміру, собівартість. Далі йдуть необов'язкові поля, але можемо їх заповнити. Це гуртова роздрібна ціна і штрих-код. Такі дані, як склад, локація та кількість, ми заповнюємо самостійно, де кількість вказуємо відповідно до одиниці виміру. Також ми можемо вказати мінімальний залишок на складі. При досягненні цього мінімального залишку товар буде підсвічуватись на складі як той, що закінчується, його варто закупити. Після заповнення файлу зберігаємо його у форматі Microsoft Excel і повертаємось до Ordage, до розділу «Імпорт». Натискаємо «Додати імпорт», обираємо файл та натискаємо «Додати». У відкритій формі обираємо тип даних «Залишки на складі», обираємо заголовок і натискаємо «Продовжити». Після чого проставляємо відповідність полів та натискаємо кнопку «Імпортувати». Наші залишки успішно завантажені. Їх переглянути ми можемо у розділі «Товари», «Залишки на складі». Після внесення залишків ви можете повноцінно починати працювати, вносити замовлення, завдання на виробництво, на покупку та створювати рухи товарів.